Валентина усе життя тягнула сім'ю сама. Чоловік із хворою спиною давно не допомагав. Але варто було сусідці щось поламати, і він раптом одужав. Ця історія про те, як жінка зберігає гідність, навіть коли серце стискається від підозр. Валентина завжди була з породи тих жінок, що ніколи не ховаються за чужими спинами. Справжня бойова, із села, загартована не словами, а працею. З дитинства копати, садити, поливати, тягати. У селі не питали, ти дівчина чи хлопець, усі працювали однаково, усі тягнули, скільки могли. Коли переїхала до міста, побачила інший світ. Чоловіки подають руку, відчиняють двері, несуть важке. Спершу Валя дивувалась, навіть трохи насолоджувалась, але недовго. Життя швидко накинуло на плечі знайомий тягар. Після інституту весілля закохалась у Василя як дівчисько, і він у неї. Разом узяли квартиру в кредит, почали будувати життя. Грошей завжди не вистачало. То підробітки, то аванси, то економія на всьому. Потім народився Ілюша, стало ще важче, але й радісніше. З роками трохи полегшало. Вася не сидів, склавши руки, завжди підтягував якісь додаткові заробітки, старався для сім'ї. Коли купили дачу, Валя світилась від щастя. Для неї це було не просто місце для відпочинку, це було повернення до коріння. Уяви собі, Васю, свої огірки, помідори, яблука, не треба буде купляти. Все своє, чисте, це ж економія, це наше спасіння. Вася мовчки кивав, хмурився, але не перечив. Розумів, їй це потрібно. Насправді Валентина просто скучила за землею, за запахом свіжої картоплі, за потом на лобі після цілого дня роботи. Їй уже за 40, а ті, хто виріс на землі, знають, вона, як жива, кличе назад. Спочатку Вася їздив із нею, допомагав, тягав мішки, копав, але з часом спина дала збій, і Валя почала їздити сама. Вони з Василем обійшли всіх лікарів у місті, аналізи, МРТ, консультації, і все за шалені гроші. Урешті один лікар не надто оптимістично сказав: спину треба берегти, не тягати нічого важкого, не ризикувати. З того моменту Валя взяла все на себе. Не з жалю, а з любові. Вона завжди була сильною. Сумки сама, на базар сама, на дачу сама, і копати, і тягати, і сапати, усе сама. Вася підвозив її, допомагав із дрібницями, але більше не міг. Головне, щоб у нього не було загострень, повторювала Валя. Таблетки ж зараз золоті, а лікування ще дорожче. Їхнє життя текло в звичному ритмі, скромно, без розкоші, але в парі. Усе навпіл, підтримка, повага, спільні плани. Аж раптом щось почало турбувати Валю.
Одного вечора, прибираючи на кухні, вона завмерла. Із-за стіни почувся стукіт. «Ого! Там хтось з'явився?» – гукнула чоловікові. «Може, нарешті квартиру продали? Тільки б не галасливі. Не вистачало ще нічних гулянь». Василь не відповів, лише знизав плечима. А вже наступного дня стало ясно – так, сусіди з'явились, але це була не молодь, як вона гадала. Нова пара була їхніх років, принаймні чоловік, десь під 40, такий же звичайний, як і всі. А от дружину Валя побачила лише через тиждень, і це неприємно її зачепило. Карина, молода, справжня красуня, років 30 не більше, струнка, висока, з густим довгим волоссям. І без виклику, без вульгарності, скромні сукні, зручні брюки, кросівки, ні краплі макіяжу, але виглядала так, що й зірки з телевізора нервово курили б осторонь. І Валя щось відчула, незрозуміле, тривожне. Карина спочатку справляла приємне враження, молода, але скромна. Валентина завжди привітно їй усміхалась на сходовому майданчику, і та відповідала взаємністю, чемно, без зухвалості. Єдине, що трохи бентежило Валю, Карина виглядала занадто юною поруч зі своїм чоловіком, немов донька, а не дружина, але то не її справа. Та вже за кілька тижнів щось змінилося, і то кардинально. Карина наче перетворилася. Від скромності не залишилося й сліду. Тепер вона щодня з'являлася у коротких сукенках, обтягуючих спідницях, відкритих блузках, макіяж яскравий, як на подіум, волосся вкладене, нігті нафарбовані і завжди на підборах. А ще змінився її тон. Якщо раніше вона просто всміхалася і казала «доброго дня», то тепер почала звертатися поіменно і якось дивно. «Доброго дня, Валентино!» Сухо і офіційно. «Привіт, Васю!» Весело, наче старому другу. Це Васю різануло Валю прямо по серцю. «Я щось не зрозуміла», – зиркнула вона на чоловіка, коли тієї не стало видно. «Чого це вона тебе на ти кличе? І звідки така фамільярність?» Вася знітився, почервонів, зиркнув на дружину, потім на сходи, де Карина тільки-но зникла за дверима. «Та звідки я знаю, Валю, що ти до мене причепилась?» Валентина замовкла, але тривожний черв'ячок вже в'ївся в душу і не відпускав. Наступного вечора стукіт у двері. «Я відкрию», – сказав Василь і вийшов у коридор. За хвилину повернувся. «Валюш, у сусідки проблема з розеткою, іскрить. Боюсь, якби чого не трапилось. Піду гляну, раптом замкне. Глянеш?»
Валя звела брови. А господаря почекати не можна? Як це в чужу квартиру без господаря? Та її чоловіка зараз нема, пробурмотів Вася. Він у рейсі, моряк. У морі на півроку. Моряк? А ти, цікаво, звідки це знаєш? Тиша. Вася ковтнув повітря і нічого не відповів. Він почервонів, почухав потилицю і почав мимрити. Та це вона сама сказала. Я тиждень тому їй шафу допомагав пересунути. Тоді й дізнався. Он як? Валя звела брови і різко змінила тон. Я, значить, на дачі ящики тягаю, а ти з хворою спиною шафи в сусідки ворочаєш. Оце так цікаво. Вася стиснув губи, мовчки розвернувся і вийшов із кімнати, а Валентина лишилася сидіти з кам'яним обличчям. Усередині неї щось почало закипати. Значить, одна вона тепер. Ось і нарядилась, коротке, обтягуюче, нафарбоване, і дивиться не на жінок, а на чужих чоловіків. Не така вже й проста, як прикидається. А Вася що, справжній джентльмен, кинувся перший допомагати, ще й у ті дні, коли мене нема вдома. Валя підозріло прищурилась, покликала сина. Ілля, ти не пам'ятаєш, коли її чоловік поїхав? Та пам'ятаю, знизав плечима хлопець. Я її того ж дня в магазині зустрів. Вона одразу почала базікати, що тепер одна. Я їй сумку допоміг донести, вона мене про нашу родину розпитувала. Я й сказав, що у нас дача є. І що вона? А вона каже, ой, і мені би дачу, хоч іноді поїхати відпочити. Потім запитала, як часто ми їздимо. Ну, я й сказав, вівторок і п'ятниця, і що ти сама туди їздиш після роботи. А вона приходила до нас після від'їзду свого чоловіка? Валя звузила очі. Якраз у вівторок і в п'ятницю й приходила. Казала, що треба допомога тата, там щось із побутовим. Валя більше не стрималась, рвучко підвелася, взулася й вийшла з квартири. Гупнула у двері сусідки. Карина відчинила через кілька секунд. На ній були коротюсінькі шорти й топ, що відкривав живіт. Вона сміялась, але, побачивши Валентину, миттєво замовкла, очі округлились. «Перепрошую, ви хіба не на дачі?» – пробурмотіла Карина, явно не очікуючи гості. Прийшла запитати. Валя стиснула губи й іронічно посміхнулась. «Може, і моя допомога вам потрібна?» Карина озирнулась назад, зам'ялась. Та я навіть не знаю, Василь уже все полагодив, нічого страшного, як виявилось. Ага, тільки відповіла Валя, не страшного. Валя стояла на порозі чужої квартири, але виглядала так, наче вона тут господиня. Одним рухом відсунула Карину вбік і зайшла всередину. На кухні Вася стоїть біля розетки, щось там розглядає, усміхається, пояснює.
Ну, я ж казав, що все нормально. Іскри то тобі, Карин, здалося. Просто перенервувала. Обернувся і аж оторопів. Перед ним Валентина. Стоїть, руки на грудях схрестила, дивиться, мов рентгеном пронизує. Василь миттєво посірів. Усмішка зникла, голос збився. Валюш, а ти... Що ти тут? Я ж уже збирався додому. Він кліпає, ніби не вірить, що все це насправді. А Валя ні слова зайвого, тільки голос рівний, твердий. А я теж думала, що тут усе нормально, що інакше бути не може. Ну, може, ще щось треба зробити вам. Кажіть одразу, нас двоє, ви одна. І я швидка, як дізналася, одразу прибігла. 6 місяців без чоловіка, тож, мабуть, нудно, правда? І тут Валя додає з гіркуватою іронією. До Васі ви вже навідались, а до мене ще ні. А я ж вам не гірша, і ремонт зроблю, і вечерю зварю, і в побуті згоджуся. Вася то таке, у нього ж спина, не надто на нього розраховуйте, а якщо щось потягне, ще й на лікування доведеться скидатися. І мені, звісно, з вас гроші збирати. Ну ви ж цього не хочете, правда? Карина мовчить, очі округлені, важко сказати, жартує Валя чи ні. Вася вже тихцем тікає, Валя йому вслід. Іди додому, дорогенький, а ми з сусідкою ще побалакаємо. Він зникає, і раптом із ним Валине привітне личко. Очі холодні, голос крижаний. Слухай сюди, сусідко, я таких, як ти, бачила, милих, самостійних, а самі тільки й чекають моменту, щоб у чужу хату влізти. Думаєш, я проста? З села? Так? Але простачкою мене не вважай. Я все в житті сама пройшла і свого не віддам ні за що. Майстрів викликай, якщо треба. Гроші в тебе є, чоловік за кордоном. А мій Вася не для того, щоб тобі розетки лагодити. Не вийде. Хочеш допомоги? Звертайся до мене. Я доброзичлива поки що. Карина стоїть, рота не може закрити. Дивиться на Валю, ніби вперше її бачить, а та ще й додає з отруйною усмішкою. А якщо вирішиш, що мої слова то просто вітер і далі хвостом перед чужим чоловіком крутитимеш, я знайду, як тебе зупинити. Камери ж нині на кожному кроці. Думаєш, твій чоловік не хоче побачити, як ти поводишся, поки його немає? Побачиш, я подбаю. Очима показує на короткі шорти Карини, а тоді спокійно, майже байдуже йде. Двері за нею закриваються. Удома вона мовчки, Васі ні слова, але й не треба, йому й так усе ясно. З того дня Карину мов підмінили. Скромна, тиха, до Васі ні-ні, одяг стриманіший, посмішки зникли. А як би ви вчинили на місці героїні? Поділіться в коментарях, це дуже важливо. Якщо ця історія відгукнулась, не забудьте поставити вподобайку. Підпишіться, щоб не пропустити нові розповіді. У нас їх ще багато. Почуємось у наступній історії.